Тому що Міша Романова вже все розпотякала своїм язиком.
А.
А що вона потягла?
І Меладзе сказав, мовчить, сказав, будеш
Коротше, Міша розказала, де насправді живе Меладзе і чи запрошували її до нового складу гурту. Запиталися у е, Міші Романової про те, які в них стосунки з Костю Меладзе.
Костиком.
От вона сказала, ми спілкуємося, завжди вітаємо один одного зі святами. Нещодавно, до речі, у нього був день народження. Але він не проживає в Німеччині. Як мені відомо, він зараз перебуває в Італії.
Вау.
Знаєте, я би теж не сидів в Німеччині. Там скучно, а в Італії а-хе-хей!
А що там сидіти? <laughs> Сієста, чи як там в них називається?
І так далі. Ну, свято якось тепліше, приємніше, мені здається, і так далі. На запитання, чи пропонував їй Меладзе повернутися знову стати учасницею легендарного гурту, Міша відповіла, ми спілкувалися про це. Наразі я продовжую будувати сольну кар'єру, тому історія гурту «Віагра» для мене вже точно закрита.
Ну, Міша Романова вже давно будує свою сольну кар'єру. М, І хочеться щось сказати з цього приводу, але хай продовжує це робити.
Міша дуже симпатична, кра- як красива, я б навіть сказав, жінка.
Вона ж розійшлась е, зі своїм бойфрендом.
Ось талановита, розійшлася зі своїм, а хто був її хлопчик, всі прекрасно знають, що це син Роднянського.
Роднянський.
Він зараз працює в Офісі президента, якщо не помиляюсь.
Да?
Е, от.
А, ні, він вже вийшов з офісу.